Соціальні мережі, які допомагають людям спілкуватися зі своїми друзями чи однокласниками, ділитись інформацією чи дізнаватись новини, стають в нагоді і шахраям. Будь-які дані, як то номер телефону, інформація про рідних та близьких, що ви розміщуєте на віртуальних сторінках, можуть обернутись проти вас. З соціальних мереж шахраї можуть дізнатись дуже багато про свою потенційну жертву. А далі по вже всім знайомій схемі. Телефонний дзвінок та розповідь про те, що ваш рідний потрапив до в'язниці і щоб визволити його, необхідні гроші.
Никаких денег никуда не нужно перечислять. Э, Правоохранительные органы э, не решают вопросы ни за деньги, ни за что. Они разбираются по сути заявления и направляют материалы либо в суд, если есть состав преступления и э, лица, совершившие это преступление, установлены, либо э, в порядке обращения граждан раз- проводят разбирательство. То есть абсолютно бесплатно. Никакие деньги здесь не нужны.
В подібних випадках в першу чергу слід дзвонити в міліцію, адже якщо ви відправите шахраям гроші, повернути їх буде доволі складно. За міліцейською статистикою, подібні злочини частіше за все скоюють люди, що знаходяться у в'язниці в інших регіонах України. Дізнатись, хто конкретно шахрай, вкрай важко.
Данные преступления, эм, они не совершаются лицами, находящимися в непосредственной близости здесь. Да? То есть это потом вызывает определенные сложности, потому что карточка, на которую уходят деньги, э, ну, регистрируется где-то далеко там на западной, там, либо на востоке нашей страны. Э, Как правило, она зарегистрирована на лицо, ведущее аморальный образ жизни, и м, который там продал ее, грубо говоря, за двадцать пять гривен там мошенникам там, или, ну, тем, кто, тем, кто заинтересован в этом виде преступления. Ну вот, в общем, вы понимаете, что, да, вызывает определенные сложности с тем, чтобы восстановить справедливость и вернуть те деньги э, людям, которые пострадали.
Інший вид шахрайства, що набув популярності через інтернет-магазини продажу речей. Шахраї обіцяють перерахувати на банківську карту гроші за товар. Для цього просять підійти до банкомату, далі диктують якісь цифри. Після цього ані обіцяних грошей, ані взагалі будь-яких заощаджень на картці жертви. Повернути гроші майже неможливо.
Если вовремя обращаются к нам, мы успеваем позвонить в банк и э, закрыть операцию. Но не все, к сожалению, большинство обращается спустя сутки, да, когда уже операция с- совершилась.
Загалом по Нікополю за останнє півріччя зафіксовано п'ятдесят дев'ять заяв стосовно телефонних та інтернет-шахрайств. По Україні та по області подібні злочини стаються майже щодня, тож будьте обачні.